Пропоную Ілону Маску повністю відключити старлінки в Україні. Повністю. Та не передавати їх Пентагону. В жодному сенсі. Відключити і все. І вимагати повернення усіх так званих старлінків та оплати в повній мірі за ці всі 7 місяців негайно. З України у судовому процесі. Вони ж люблять тявкати. От хай тепер будуть у міжнародних судах роками оплачувати оцей інтернет. Пропоную Ілону Маску покарати український уряд, українських коментаторів. В цілому, це інструкція для нього. Підписуйтесь на цей канал, поширюйте це відео в тренди Ютубу. Тут кажуть правду. От. Потрібно було використовувати українських провайдерів зв'язку супутникового, а не іноземних, таких як Ілон Маск. Потрібно було використовувати своїх провайдерів зв'язку, мобільних операторів і супутникового зв'язку України, використовувати провайдерів. Їх зв'язок коштує дешевше, ніж обладнання та супутниковий зв'язок і інтернет Ілона Маска. Він набагато дорожчий, але на лохах заробили. І заробить ще Ілон Маск. Все правильно зробить. Подай на них у суд міжнародний. Український, бажано, господарський, цивільний, хай сплатять за всі ці 7 місяців ці бляді, які тебе критикували, Ілоне. Постав їх, так сказати, на місце. Ось так. Потрібно їх поставити на місце. По шиям їм і по рукам, і по ногам дать. Юридично. Щоб вони знали, куди вони потрапили. Критикуєте — все. Отримуєте економічно покарання. Все правильно. Любите критикувати — отримуйте. Так що якось так. Ілона молодець.